Освітня субвенція для громад, реалізація соціальних проєктів на Прикарпатті, а також створення безбар'єрного простору на території області. Перелік основних питань, які обговорювалися на онлайн-нараді голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук із обласними посадовцями. Деталі зустрічі у матеріалі наших кореспондентів.
Підсилення освітньої галузі – одна із перших тем, яка обговорювалась на онлайн-нараді. За словами профільного очільника, у минулому році прикарпатські навчальні заклади отримали мультимедійне обладнання, шкільні автобуси, а ще укомплектовувались кабінети. У 2025-му ж освітня субвенція складає більше 3 мільярдів гривень. Ці кошти також скерують на покращення навчальних закладів.
Цього року ця субвенція йде напряму в громади. Тому я закликаю громади подивитися, вона вже розподілена, ви вже знаєте цифри, які надійшли у ваші громади. Там є одна умова, на яку обов'язково, наголошую обов'язково, це співфінансування з бюджетів. Співфінансування є диференційоване, залежить від коефіцієнту платоспроможності громади і коливається від 5 до 30%. Прохання освоїти їх і освоїти прохання їх до 1 вересня. Чому? Тому що щоб навчання з 1 вересня проходило уже на новому обладнанні.
Не оминули присутні і теми булінгу у школах, як нагадування про цю проблему нещодавній інцидент у Яремчанській громаді. На сьогодні до поліцейських надійшло ще більше сотні повідомлень про знущання. 12 з них підтвердились.
Булінг має певні ознаки: це систематичність, наявність спостерігачів, булера і потерпілої особи, і повинна бути завдана шкода. Тому не завжди батьки розуміють, що таке булінг. І я хочу сказати, що саме з батьками необхідно на сьогоднішній день посилювати роботу роз'яснювальну. Я б рекомендувала керівникам закладів освіти частіше, можливо, раз в місяць, такі проводити загальношкільні батьківські збори, запрошувати працівників ювенальної превенції, поліцейських для того, щоб вони роз'яснювали і обговорювали ті проблемні питання, які на сьогоднішній день є.
Разом із тим, під час наради обговорили продовження реалізації проєкту «Серцем єдиним. Ми Україна».
Мала можливість спілкуватися з нашими міжнародними донорами, з колегами з різних країн, з нашими послами, і вони йдуть на зустріч нам, допоможуть зорганізувати цей проєкт, який буде цікавий для дітей. Це є можливість їхати в різні країни нашим дітям, відпочивати. І, звісно, нам дуже важливо такі категорії, як діти Наших родин героїв, діти наших захисників і захисниць.
Мовилось також й про підсумки реалізації соціального проєкту «Турбота про родину героя». У нашій області ініціатива стартувала 2 роки тому.
Завдяки спільним зусиллям у 2024 році нам вдалося провести понад 300 різноманітних заходів, учасниками яких стало понад 9,5 тисяч рідних наших полеглих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. До проекту долучилися 13 готельно-відпочинкових закладів області. Найкраще можна відмітити роботу Верховинської районної адміністрації.
Кількість родин, які потребують нашої уваги, нашої турботи, значно збільшується. І тому і роботи в нашому напрямку турбота про родин героїв буде збільшуватися, і родини чекають від нас цієї реалізації саме цього проекту. Основною мотивацією для роботи і для реалізації любого проекту це є відгуки наших родин. Відгуки, які прийняли участь і позитивно відгукнулися про це ставлення людей, які були в тих чи інших місцях, де вони здійснювали відпочинок.
Реалізація заходів щодо створення безбар'єрного простору на території області – ще одне питання, яке обговорювалось.
На даний час розпорядженням створено Раду безбар'єрності при Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Також направлено лист на територіальні громади щодо рекомендації створення Ради безбар'єрності, і яка буде включати в себе всі заходи щодо створення безбар'єрного простору та маршрутів. Основною проблемою, напевно, є те, що відсутнє фінансування для реалізації проєктів.
Національна стратегія безбар'єрності до 2030 року визначає основні напрямки впровадження безбар'єрного середовища у всіх сферах життєдіяльності. Проте план заходів на 25-27 роки ще не затверджений на державному рівні, що впливає на реалізацію регіональних ініціатив. В зв'язку з цим виникає необхідність прийняття обласної цільової програми «Безбар'єрне Прикарпаття» до 2030 року.
Говорили під час наради також про реалізацію ініціативи з питань запобігання та протидії домашньому насильству.